Доброго осіннього раночку, мої любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми з вами будемо малювати. А кого ми будемо малювати, ви зараз дізнаєтесь, послухавши віршик про мешканця лісу. Слухайте уважно. Засмутився їжачок. Скільки маю колючок, не м'який, як зайчик, білка, не працюю так, як бджілка. Дуже часто я у тузі, не обнімуть мене друзі. Тільки колючок торкнуться, одразу слізоньки польються. Мама каже йому тихо, бережуть голки від лиха. Усміхнувся їжачок. Це ж мій захист з колючок. Так, вірно, дітки, ви здогадались, це їжачок. Давайте розглянемо його будову. Він має продовгуватий тулуб, гостреньку мордочку з чорненьким носиком, оченятка, як намистинки, два вушка та чотири лапки. Та весь його тулуб вкритий колючками. І сьогодні ми з вами намалюємо їжачка, але малювати будемо з вами нетрадиційним способом. Для роботи нам з вами знадобиться аркуш білого паперу, фарби, зубна щітка, пензлик, склянка з водою, листочок та серветка. Але перед тим, як приступити до роботи, давайте зробимо з вами пальчикову гімнастику.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок. По лісочку він гуляв, гриби, яблучка збирав. Він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Набираємо на зубну щітку зелену фарбу та унизу аркушу паперу малюємо зелену травичку. Ось так. Рясно-рясно робимо мазки.
Потім беремо пензлик і робимо їм чорною фарбою крапочку. Це буде носик. Далі малюємо овального їжачка. Ну, це буде його тулуб. Потім знову беремо зубну щітку і чорною фарбою малюємо їжачку гілочки. Ось так. Багато-багато колючок. Колючки готові. Тепер беремо осінній листочок і одну сторону зафарбовуємо жовтою фарбою. Дуже щільно. Ось так. Зафарбували і притискаємо до колючок. Притиснули ось так гарненько, трішечки зачекали і підняли. Давайте ще один листочок так зробимо. Ще раз намащуємо фарбою гарненько і притискаємо до колючок. Ось так. Потримали і піднімаємо. Ось вийшов такий лист несе їжачок. А тепер коричневою фарбою зробимо йому око. Ось такий їжачок, дітки, вийшов у мене. А який вийде у вас, чекаю в своїх особистих повідомленнях. До побачення вам! До нових зустрічей, мої маленькі!